Колодіна Валерія, Вінніпезький вовк, сьома частина. Ернест Сетон Томпсон. Нарешті, після довгих трьох років боротьби він стояв перед ними. Сам проти чотирьох десятків собак і гурту озброєних людей. Та він зустрічав їх так само відважно, як і того дня, коли я вперше побачив його у зимовому лісі. Так само зневажливо кривились його губи, міцні боки ледь-ледь здіймались, а жовто-зелені очі горіли давнім вогнем. Собаки зімкнулись. Їх не вели величезні лайки, ті, мабуть, добре затямили, чим це загрожує. А бульдог із міста. Почулось тупотіння багатьох ніг. Цявкання собак на якийсь час замінилося глухим гарчанням. Сизувата червона вовча паща розтулилась, і собаки вмить відскочили. І ось він стоїть, знову один, готовий до нападу, похмурий і дуже розбійник. Тричі собаки наскакували на нього і тричі діставали відсіч. Найсміливіші лежали вже довкола. Першим загинув бульдог. По хвилині нетерплячого очікування вовк ступив кілька кроків уперед і, на жаль, дав стрільцям сподівану нагоду. Пролунало три постріли. І вовк нарешті впав на сніг. Скінчивши свій сповнений боротьби життєвий шлях. Він сам обрав цей шлях. Життя його було коротке і ще сповнене подіями. Замість багатьох років він прожив усього три. І то це були роки щоденної борні. Хто може зазирнути в душу вовкові? Хто може пояснити нам мотиви його вчинків? Чому він тримався саме цього міста, де зазнав стільки лиха? Не тому, що не знав інших країв. Ліси тут безмежні, поживи усюди досить. Навряд чи, щоб прагнути помсти. Жодна тварина не покладе своє життя на помсту. Це лихе почуття притаманне лише людині. Тварина прагне спокою. Залишається тільки один ланцюг, що міг прикувати його до міста. Це найсильніша влада у світі, наймогутніша сила на землі. Любов.
Вовка вже немає. Навіть останки його згоріли під час пожежі. Та й досі сторож при церкві святого Боніфація твердить, що у святвечір, як тільки на задзвонять дзвони, у відповідь лунає тужливе вовче виття, що з сусіднього лісистого цвинтаря, де лежить маленький Джим. Єдина істота у світі, що ставилась до нього з любов'ю.